Вітаємо, друзі! На телеканалі ICTV2, як завжди, у цей час розпочинається ранок у великому місті. Сергій Лиховида, Юлія Зорій і вся наша команда вже готова розповісти вам найцікавіше.
Почнемо ось з чого. На Росії стає все менше місць, де можна почуватися в безпеці, і це не може не тішити, бо вибухи лунають не лише в прикордонних областях, але й далеко у російській глибинці. Дрони долітають вже до Татарстану, і повірте мені, це далеко не межа. Але про все це у сюжеті.
На так званій Росії не залишилося безпечних місць. Принаймні на європейській її частині, вперше з початку повномасштабного вторгнення, українські безпілотники дісталися Татарстану, це понад 1200 кілометрів від кордону з Україною.
Яңа шартлаттылар тагын. Самолет килеп шартлады. Казан ягыннан. Алабуганы.
Ще за радянських часів Кремль будував військові підприємства подалі від центру, десь у глибинці. Крім того, багато оборонних заводів так і не повернулися з Уралу після Другої світової війни. Там вони були у безпеці. У Москві навіть не задумувалися над системою протиповітряної оборони цих підприємств. Але тепер ситуація змінилась. На цей раз під удар українських БПЛА вперше потрапили два підприємства у Татарстані. Перше – нафтопереробний завод у Нижньокамську. Він входить до п'ятірки найбільших НПЗ так званої Росії. Друге підприємство, куди прилетів український безпілотник, завод в Єлабузі зі зборки іранських шахедів, які росіяни називають «Герань». На перший погляд нічого дивного не трапилося. Атаки на російські НПЗ розпочалися ще наприкінці літа минулого року. До весни 2024-го вони стали систематичними і настільки масовими, що у США навіть заявили, мовляв, не підтримують удари по нафтовій промисловості так званої Росії. Тим часом в Україні наголосили, що західна зброя для цих атак не використовується. Удари по російській НПЗ припиняться одразу, щойно так звана Росія перестане нищити енергосистему України. Наразі це логічна відповідь на агресію.
Російські терористи отримують відповіді на їхні удари. Щоразу далекобійніші відповіді.
В атаці на підприємства Татарстану насамперед важлива відстань, яку можуть долати українські дрони. Київ вже неодноразово заявляв, що має унікальні розробки, які можуть досягати цілей на понад 1000 кілометрів. Але у Кремлі у це мало вірили. Не вірять і тепер, мовляв, дрони могли запустити зі степів Казахстану.
Они практически безлюдные, кто не знает. Они не контролируются ни с воздуха, ни радиолокационными станциями. Провести можно что угодно.
Ці безглузді заяви викликали обурення в Астані. НПЗ – ахілесова п'ята так званої Росії, б'ючи по якій можна перетворити РФ із країни бензоколонки на країну жебрачку бензину. Але значно важливіша ціль підприємство, де збирають дрони камікадзе. Тим більше, що перед атакою дронів до так званої Росії прибув новий військовий вантаж з Ірану. У ньому могли бути як готові шахеди, так і запчастини до них. Останнім часом РФ все частіше використовує для ударів по Україні дрони, які виробляються на її ж території. В Єлабузі розгорнуто принаймні дві лінії збору. Будівництво цього заводу росіяни розпочали торік. Підприємство спеціально звели за 1000 кілометрів від Москви і, звісно, подалі від кордону з Україною. Як виглядає виробництво шахедів, нещодавно похвалилися російські пропагандисти, показали так звану оранжерею Шойгу. На відео сотні корпусів дронів. За оцінкою української розвідки, росіяни вже можуть виготовляти до 300-350 дронів на місяць. У планах вийти на виробництво до 1000 БПЛА на місяць. Тож це підприємство є цілком законною військовою ціллю. Навіть російські комуністи про це знають.
В войне действуют свои законы. И если ты не упредил события, обязательно у тебя будут неприятности.
Тим часом рот Путіна Пєсков заявив, мовляв, Кремль робить усе, щоб мінімізувати загрозу атак на НПЗ так званої Росії. А от про удар по заводу зі зборки дронів чомусь нічого не сказав. А от у Держдумі РФ фактично визнали нездатність російської армії захистити глибинку, тож безпідставно мріють знову брати Київ.
Когда я Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками.
Тим часом понад півсотні українських дронів атакували російські військові аеродроми у Морозовську, Ростовської області, Енгельсі, Саратовської та Єйську в Краснодарському краї. В результаті цієї спецоперації лише на одному аеродромі у Морозовську було знищено щонайменше 6 російських військових літаків. Ще 8 отримали суттєві ушкодження. Експерти кажуть, це переломний момент, який змінює хід війни. За даними групи ОСІНТ, на аеродромі перебувало 29 літаків. Це видно на супутникових знімках, зроблених за добу до атаки. Це саме ті літаки, з яких так звана Росія скидала каби на позиції ЗСУ та прифронтові українські міста. Після останніх атак росіяни почали висувати різні версії, чим саме Україна б'є на такі далекі відстані. Були різні варіанти, але всі вони зводились до того, мовляв, це західні апарати.
Эти беспилотники были оснащены оборудованием стран НАТО.
Україна публічно не розкриває, чим атакує РФ. Урядовці лише говорять, що і надалі удосконалюватимуть далекобійні безпілотники. Зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів. А до кінця року в Україні можуть випустити перші прототипи дронів зі штучним інтелектом. Хоча CNN повідомляє, що деякі українські безпілотники вже використовують штучний інтелект. Ці дрони мають так званий машинний зір. Він допомагає БПЛА орієнтуватися у просторі та уникати перешкод. Таким дронам не потрібен зв'язок із супутниками, вони повністю автономні. Це дозволяє завдавати ударів по цілям із точністю до метра.
Німецьке видання Більд повідомило, що в Україні з'явились дрони, здатні атакувати Урал і крайню північ РФ. БПЛА із далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів до кінця року можуть поставити українському війську одразу 10 виробників. Конструкторське бюро «Луч» розробило безпілотник «Сокіл», здатний долати відстань до 3300 кілометрів, завдяки чому ЗСУ можуть компенсувати дефіцит ракет середньої та великої дальності. Ці БПЛА можуть долітати навіть до Мурманської області, де знаходяться близько 80 російських військових баз, у тому числі аеродром Оленья, місце базування стратегічних бомбардувальників, що постійно обстрілюють мирні міста України. Українські дрони вже долають відстань у 1200 кілометрів. Татарстан – це індустріально розвинений регіон. Там не лише потужна нафтопереробна промисловість чи завод зі складання шахедів. У Казані, столиці регіону, є авіазавод, де виробляють стратегічні бомбардувальники Ту-160. Це той самий літак, на якому перед виборами Путіна нібито літав Путін, тому це підприємство також воєнна ціль. Незабаром українські безпілотники з'являться у небі над Уралом. Там зосереджено дуже багато оборонних підприємств РФ. Єкатеринбург, Челябінськ, Уфа, Перм, Іжевськ, затоплений Оренбург, Магнітогорськ, Нижній Тагіл, Курган. Зустрічайте гостей. Безпечних місць на так званій Росії вже майже не залишилось.